Чи цифровізація цього року і особливо наступного року все-таки зменшить кількість бусиків на українських вулицях, особливо в українських регіонах, фактів цієї бусифікації, як кажуть у народі?
Все залежить від ворога, скільки, які загрози несе ворог. Ворог зараз планує збільшення свого особового складу. Ми тримаємо фронт, пріоритизуємо, продаємо облік людяності нашої мобілізації, провели, як ви знаєте, закон, почали рекрутингові центри, почали цифровізацію для того, щоб мати оці цифрові інструменти, щоб люди знали, що у них є вибір. Також будемо працювати для тих українців, які знаходяться за межами нашої країни, щоб у них теж був вибір йти у військо. Зараз для нас дуже важливим є пріоритет захисту нашої країни, тому плануємо відходити від цих болючих питань для населення, які ви зазначили, включаючи ті запитання, які ми от зараз з вами говорили, щоб вирішити це питання. У нас є пропозиції, які ми будемо говорити в Кабміні, щоб пропонувати таку реформу і відійти від цих дуже таких фантомних болів. Дякую.